Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер два тринадцять за підручником Алгебра восьмий клас автора Олександра Істера. Наше завдання спростити, скоротити, пробачте, скоротити дріб. Ну що, почнемо з першого. Так, у нас m в дужках p мінус два, так, поділити на а помножити на два мінус p. Ну, бачимо, у нас спільне p мінус два і два мінус p, але знаємо, що не додавання, тому е, не вийде просто так поміняти місцями, треба десь винести мінус за дужки. Не принципово. Хоч зверху, хоч знизу, хоча неправильно сказано, хоч з чисельника, хоч з знаменника. Мінус можна поставити просто перед дробом, але добре, давайте з чисельника. Мінус m, так, і міняємо місцями два мінус p. Внизу пишемо, пишемо без зміни в знаменнику. два мінус p. Все, тепер у нас є спільне два мінус p, два мінус p можна скоротити. У нас залишиться мінус m поділити на а. Красиво? Красиво. Давайте друге. У нас три а плюс дванадцять. Добре. Поділити на а квадрат мінус шістнадцять. М-м. Всі люблять формули скороченого множника. Я впевнена про те, що і я вам казала, якщо ви слідкуєте за мною, я думаю, ваш учитель, що формулу скороченого множника обов'язково треба вивчити, бо восьмий клас тут дуже багато всього. Значить так, у чисельнику ми можемо винести три за дужки, так? Ділимо, у нас А буде а плюс чотири, так? А внизу у нас формула скороченого множника а квадрат мінус b квадрат, так? Тому що шістнадцять це чотири в квадраті, тобто у нас вийде а мінус чотири помножити на а плюс чотири. Що? Спільне закреслюємо а плюс чотири. І в нас залишається три поділити на а мінус чотири. Так, є. А ви не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. Я стараюсь для вас. Так, третє. Так, третє. І знову формула скороченого множника, правда? Плюс чотири.
Х квадрат мінус чотири. Так, ну що, розбираємо. У чисельнику у нас формула скороченого множника. Значить, дивимося на перше і на останнє. Пам'ятаєте, так? А мінус b до квадрата дорівнює а квадрат мінус два а б плюс b квадрат. Схоже? Ось ця частинка схожа. Так, значить два це, ну, два у квадраті це чотири. І два помножити на два, подвоєний добуток також сходиться. Так, отже, в дужках у нас буде ах мінус два до квадрату, так? Внизу формула скороченого множника різниця квадратів. Ось тут ми її розкладали. Отже, чотири це два у квадраті, тобто це буде х мінус два помножити на х плюс два. Все, скорочуємо. Так, основа та сама х мінус два, але степеня віднімається. два мінус один буде один, значить залишається один у чисельнику. Так, значить х мінус два поділити на х плюс два. Є. І останнє четверте, я думаю, буде найскладніше, так? Ну, побачимо, не факт. Значить, формула скороченого множника тут дуже легко, тому повторіть на всякий випадок, тому що ну, дуже часто ви будете з нею зустрічатися, з ними. Нікуди ви не дінетесь. Тому, якщо у вас не було часу у сьомому класі, знайдіть час у восьмому класі. Так, у чисельнику формули ніякої немає, є спільна буква С, яку можна винести за дужки, тобто забрати. У нас залишається m плюс чотири, так? Забрали це. Так, із кожного доданка. Що у нас внизу? Перевіряємо. Така сама формула, тільки з плюсом, так? чотири у квадраті, чотири помножити на два – вісім, тобто подвоєний добуток у нас збігається, тобто у нас виходить m плюс чотири до квадрату. Красиво все скорочується, m плюс чотири і квадрат. Так, у нас одиничка залишається у знаменнику. Так, m плюс чотири. Все, є. Це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!